До Булгакова і поряд із Булгаковим це були і Єсєнін, який неодноразово, як вважається, вживав кокаїн і був конкретно під такими наркотиками. Так? Ось Ніколай Клюєв, який теж з того ж середовища був Єсенінського, він пропонував в тому середовищі, розповсюджував гашиш. Тобто це, я так розумію, такий, ну, можливо, ну, трохи інакша подія, ніж кокаїн, але так само, якби теж наркотик, який викликає, вочевидь, звикання і змінені стани свідомості. Тобто щось таке, що, власне, було тоді затребуваним тоді. Ну, тобто це декаданс був, так, ми пригадуємо Серебряний вік, всі такі вишукані, ізнежені. І тоді ж була такий образ, знаєш, соціальний тип морфіністки, такої худої, витонченої, блідої жінки. Ну так.
Морфіністки.